Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. вісімнадцяте листопада двадцять третього року. Настала така пізня-пізня осінь. В моєму регіоні постійно йдуть дощі. Не завжди є змога знімати відео. Хто за каналом слідкує, у нас є один вулик на вагах. Зважуємо його що два тижні. Мали зважити ще п'ятнадцятого числа, та погода не дозволила, тому зважимо його сьогодні. Хто вперше на каналі, переглядайте попередні відео, там все про все розповідаю. І хотів ще сьогодні вас познайомити з новим нуклеусом, який я обрав для своєї пасіки відносно своїх потреб. Маток я виводжу невелику кількість, лише для себе, не продаю. Можливо, колись і буду, ну поки що просто не маю часу цим займатися, так як все-таки я пасічник медового направлення. Тож давайте спочатку зважимо сім'ю, а потім перейдемо до нуклеуса, можливо, виявимо якісь плюси, мінуси. Все про все поступово. Отож, попередня вага при зважуванні була тридцять вісім кілограмів п'ятсот грамів. Температура цього тижня коливалася вночі від мінус одного до плюс восьми, вдень від плюс восьми до плюс чотирнадцяти. Як бачимо, поступово все-таки настає більш-менш стабільна температура, бджілки будуть зимувати. Отож, ваги ніхто не чіпав. Як бачимо, тридцять п'ять, тридцять вісім з половиною, так як було, так і є. Щось з'їли, звичайно, видно. Спробуємо провести замір. Одразу пів кілограма поставлю. Ви знаєте, мабуть, і вгадав, можливо, трішки більше. тридцять вісім кілограмів. Давайте цього разу запишемо саме таку вагу. Головне, що буде в кінці цього експерименту. Тому я вважаю, що там п'ятдесят грамів то не є вже суттєво. Записуємо вагу тридцять вісім кілограмів рівно.
Отож, зараз я підійду до нуклеуса і про все поступово разом з вами розберемо. Отож, підійшов я до нуклеуса. Спочатку хочу показати вам його загальний вигляд. По факту це є шестирамковий вулик, який переділений на чотири маткомісця, але під даданівську рамку. Я вже використовував таку рамку у себе на пасіці, але вулик виготовляв сам з пінополістиролу. Достатньо було успішно. Була і успішна зимівля декількох маток в тому році, які знадобилися навесні, особливо під час роїння. Як бачите, внизу є, є з кожного боку отвори, свій для кожної матки. Такий нуклеус потрібно ставити на підвищення. В ідеалі, можливо, ще й фарбувати в різний колір. Відсоток повернення маток достатньо великий. Було таке, що навіть там більш ніж дев'яносто відсотків маток поверталися. Хочу показати вам рамочку, яку планую використовувати надалі. Як бачите, це рамка Дадана Блатта, але вона переділена навпіл. У верхній частині є отаке з'єднання. Я гадаю, що вже майже кожен з вас таке з'єднання бачив. Це не є вже такою новинкою. Але перед цим в основному були такі рамочки, і я їх також використовував на сто сорок п'ять міліметрів, тобто рамка була ще переділена навпіл. Такі рамочки використовують багато маткарів, саме на сто сорок п'ять міліметрів, тобто четверта частина від рамки Дадана Блатта. Але то використовують маткарі, які виводять маток масово, тобто для продажу. Для мене саме цікаве, щоб матки зимували, щоб були запасні матки на весну. Бувають моменти, що зимою матка може отрутовіти, рідко, але бувають. Можливо, може й загинути, тому запасні матки на пасіці — це є дуже-дуже добре. В минулому році на таких рамочках у мене зимували, як я вже сказав, дві матки. Рамки були повномедові і був успішний експеримент. Перезимували обидві. Відкриваю нуклеуса і зараз спробую вам показати його ближче. Маємо дах.
Дах потрібно буде, звичайно, оббити. Так, перше, що бачимо при відкриванні, такі достатньо, достатньо немаленькі прилітні дощечки. Я, чесно кажучи, його вже відкривав. Ну, такі, як бачите, матка, коли буде повертатись, точно не промахнеться. Потрібно буде лише їх прикрутити. Будуть запитання за ціну, обов'язково будуть. Покажу просто на відео. Кому цікаво, телефонуйте, дізнавайтесь. Можливо, в іншій комплектації ціни будуть, звичайно, різні. Як бачите, сума вісімсот сорок гривень, це є у нас компанія Медопром, місто Дніпро. Відкриваємо нуклеус і подивимось, який він має вигляд всередині. Отож, ось такий має вигляд. Як бачите, переділений на чотири маткомісця. Його можна переділити і навпіл для рамки Дадана, або з'єднавши ось цю рамку, що я вам тільки що показував. Мені більше сподобалося не з'єднувати їх, а саме при зимівлі я виймав у своєму нуклеусі, звичайно, ось одну перегородку, і тоді тут ставало шість, там п'ять рамок, залежно від сили нуклеуса. Ось такий вигляд. Зазори для рамочок є непогані. Рамочки будуть легко вставлятися. Повертаю перегородочку. Чому саме вирішив перейти на таку рамочку? Одразу розповім. Спочатку, напевне, про плюси даної рамки, як для мене. І, звичайно, і про мінус. Так як і обіцяв, в моїх оглядах є і плюс, і мінус. Плюс для мене цієї рамочки, зараз покладу, щоб було вам зручніше видно, це є, як я вже сказав, зимівля. Зимівля і заселення — це є великий-великий плюс.
В чому ж саме плюс? Зимівля на такій рамці набагато більше корму. Бджілки фактично зимують як на трьох рамках, так і на п'яти, на шести, як я вже сказав, зимують повноцінно. Можна, звичайно, десь занести в приміщення, тоді великий-великий шанс того, що ваша запасна маточка, яка у вас є, яка є дуже цінною на весну, у вас перезимує. Такий нуклеус має достатньо непогану силу. Тобто він сам себе обороняє, обороняє від нападу, там, від ос, від інших бджілок. Має він достатньо непогану силу. Перевагою в заселенні, як я вже сказав, є те, що я ці рамки спочатку з'єдную і розставляю до будь-якої із сімей, яка є на Дадан. Там сім'я її відтягує, маточка засіває. В ідеалі, щоб розплід уже був майже на виході. Потім я цю рамочку забираю, роз'єдную і ось так ставлю до нуклеуса, дотрушую трішки бджілок і ставлю ще таку невелику перегородочку. Чому саме так? Зараз поясню. Так як кожен з вас знає, бджілки ніколи не покинуть розплід. Тобто зльоту в таких нуклеусах фактично не буває. Можна там його дещо підсилити з часом, але це раз заселили і до пізньої осені він у вас може працювати, жодних проблем у вас не буде. Лише е, матка, яка вийде вже в цьому нуклеусі, її не потрібно одразу забирати, як тільки вона починає яйцекладку, її потрібно тут залишити, для того, щоб вона рамки засіяла. Таким чином бджілки будуть поповнюватися, і проблем ніяких у вас із цим не буде. Тому саме так я на цю рамку і перейшов. Є невеликий мінус такої рамки, вона не підійде для маткарів, які вирощують маток масово, тому що при заселенні все-таки такий нуклеус потребує більшої кількості бджоли. От і все. Виявив деякий я мінус і в конструкції. Якщо ця фірма її, цю конструкцію позиціонує як нуклеус, то, як бачите, потолочини вони прислали і перегородки вони зробили таким чином, що перегородка відкриває одразу всі чотири маткомісця. Не, не думаю, що це дуже велика проблема, просто потрібно пояснити виробникові, і я думаю, що вони підуть на зустріч і легко цю проблему виправлять.
Відкривати чотири маткомісця одночасно я б не радив. Різна буває ситуація, різна погода, може йти дощ, а матку потрібно відібрати. Якщо ви відкриєте всі чотири маткомісця, буде повний хаос. Бджілки будуть перебігати з одного відділення до іншого. Це може бути навіть конфлікт якийсь між ними. Чужі бджілки можуть зайти до чужого нуклеуса сусіднього і навіть там матку пошкодити або що. Тому обов'язково потрібно ці нуклеуси розділяти. Для цього потрібно перегородочку, яку вони дали в комплекті, зробити вищою на два сантиметри і потолочинки закривати ось таким чином. Я думаю, зрозуміло. Тому такий маленький нюанс. Зателефоную виробнику обов'язково, так як думаю, що ще буду робити замовлення і розповім про дану проблему. Я гадаю, що вони підуть на зустріч і легко-легко все це діло виправлять, тому що в такому виконанні це по факту більше вулик. Тобто потолочини для вулики, та й перегород для вулика, та й перегородки також. А так, виріб достатньо непоганий, як бачите, все проклеєно, має товсті стінки, немає таких чорних нехороших сучків. Все дуже і дуже непогано. Можна підшліфувати, пофарбувати і буде працювати багато-багато років. Тож, зробив я такий коротенький огляд для вас. Кому деякі мої думки, поради були корисними, коментуйте, пишіть, можливо, в когось є власні спостереження. Для своєї пасіки, для своїх потреб я обрав саме такий варіант, тому що саме такий варіант для мене більш підходить. Всім гарного дня, мирного неба, вдалої зимівлі. Пишіть, коментуйте, буду радий почитати ваші коментарі. Пока-пока.